Електричний на 600 плюс кінських сил, 19 рік, але при цьому мінімальний пробіг. Виглядає преміально, стильно, солідно. Це в нас комплектація xDrive 45i. Більш преміальна, конкурентноспроможна модель від Мерседесу. Хіппі автомобілі з круглими фарами, схожими на Porsche 911. Ну що, друзі, всіх вітаю. Ми знаходимося на аукціоні Manheim, де зосереджена велика кількість прям таких люксових та незвичайних автомобілів. Подивіться тільки на перший погляд, що в нас тут є. Тому ми сьогодні підібрали для вас 6 цікавих лотів, які можна вигідно пригнати під ключ в Україну в цілому стані. Подивіться, тут все від Елантри до старого Rolls-Royce, до RSQ8, Авентадора, нового Уруса, Бентайги і всього, що ви тільки можете уявити. Тому давайте розпочинати. Авансом, будь ласка, поставте лайк, тільки подивіться, які в нас тут автівки. І вперед, погнали! І першим лотом на сьогодні в нас буде ось такий електричний Cadillac Escalade IQ в новому кузові, комплектація Sport 2. Подивіться, як він круто виглядає. Насправді змін в нього, на мій погляд, навіть більше, ніж в новому бензиновому кузові. 25 рік, всього-навсього він проїхав на сьогоднішній день 13 тисяч миль. І на нього буде дійсно класна ціна. Прикольна комплектація, шикарні просто диски, 24 гума Michelin, всесезонна. І давайте дивитися на стікер. Подивіться, придбався такий автомобіль за 148 тисяч доларів. При цьому це ще без податку. Тобто це було більше 150-160 тисяч приблизно. В нас тут 680 кінських сил на сьогоднішній день і ММР на цей автомобіль, за який ми можемо його дійсно забрати, на сьогоднішній день становить приблизно 105-110 тисяч доларів. Ось це ціна, за яку вдасться забрати дійсно цей лот. Він, як на мене, по задній частині особливо відрізняється від Cadillac Escalade і виглядає більш сучасно. Електричні ручки, бачите, просто нажали кнопку і відкривається шикарна дверна карта. Багато різних вставок, масаж, підігріви, вентиляція, вибір зон у нас, будь ласка, присутній, і сидіння також нові по ергономіці, на відміну від бензинової версії. В нас прикольно підголівники виглядають, тут у нас вбудована мультимедіа, величезна панорама з термальним покриттям. Тільки подивіться, один величезний екран, який поєднує в нас приборну панель та мультимедійний екран в щось велике. При цьому присутня проекція і в класичному розумінні ось такий екран під гострим кутом на регулювання всіх опцій клімату. Звідси можна вмикати також вентиляцію, підігрів, налаштовувати, вибирати собі зони масажу і при цьому також відкривати, закривати дверцята для будь-якого ряду пасажирів. Вони працюють дуже класно, можна це робити з брелка, можна це робити зовні, зсередини, через ось так от ми піднімаємо ручку, і також можна з того екрану, який я показав. Так як це великий сімейний автомобіль, давайте подивимося на другий ряд, що в нас тут. Сидіння зі швидким складанням, також присутній Екран на клімат. В нас тут присутня вентиляція, підігрів, і ось також можна себе випустити через цей екран або закрити. Бачите, просто тут на цю кнопку нажимаємо сенсорну, і дверцята закриваються. Третій ряд трохи обмежений, звісно, по простору, але так має бути, друзі, тому що там залишається ще величезне багажне відділення. Шикарний зовнішній вигляд, дійсно гарно виділяється він, і дуже функціональні електричні дверцята. Пороги тут в цій комплектації в нас звичайні, але можуть бути ще й електричні. Тому хто бажає собі новий кузов електричний на 600 плюс кінських сил з шикарним салоном, будь ласка, звертайтеся. В описі під цим відео будуть всі посилання, ну а ми тепер переходимо до наступного лота. 19 рік, але при цьому мінімальний пробіг 48 тисяч миль. Це Audi Q8, але в практично максимальній комплектації Prestige. З камерами 360, з алькантарою, з дістроніками, зі всім, що тільки можна уявити, за дуже лояльний прайс. Автівку на 3 літрах турбо з повним приводом кватра і з таким шикарним кольором можна забрати всього-навсього за 27 тисяч доларів з аукціона в повністю цілому стані. Шикарний малюнок по дискам, гарний залишок по гумі, і бачимо по кромці гальмівних дисків, що їздили не в дуже спортивному стилі, і для нас це плюс. Зустрічають нас безрамкові дверцята, дверна карта м'яка по верхній частині, по нижній, музика Bang Olufsen, два режими пам'яті, дерев'яна вставка налакована, алькантара. І подивіться на ці сидіння. Є всі електрорегулювання, розгортання підколінної зони. Тут у нас в наявності проекція, електронний щиток приборів, мультимедійний екран та екран на клімат. До речі, такі самі, як ви вже знаєте, як і в Lamborghini Urus, яка коштує, не буду вам казати, що набагато-набагато дорожче, аніж Q8. І, до речі, автомобілі там мають спільну платформу, і таку саму платформу має Bentley Bentayga. Тому, якщо ви бажаєте їздити на такій платформі, то Audi Q8 – це стильний, але дуже бюджетний спосіб для того, щоб її володіти. Ось тут у нас також приємні дерев'яні вставки маються. Бачимо, що алькантари розпочинаються зі стійок. В стійках також вбудовані додаткові динаміки мультимедіа, велика панорама. Ну і так як це в нас великий сімейний автомобіль, давайте переходити до другого ряду. Дверна карта другого ряду також безрамочна, що виглядає досить стильно. Також багато алькантари, попільничка, яка плавно відкривається, електричні шторки в нас, невеликий екран на клімат. Ну і ось так виглядає другий ряд. Просторий, на три посадочних місця, і там ще залишається велике багажне відділення. А для того, щоб ви також насолоджувалися музикою, у нас в дах вбудовані ще два додаткових динаміки системи Bang Olufsen. Як я вже і казав, є дістроніки, є камери 360, вбудований фаркоп разом з розеткою. Будь ласка, в нас подивіться на комплект та на чистоту автомобіля. Велике просторе багажне відділення, полка багажнику і два комплекта навіть в подарунок ідуть килимків, зимні та летні. Ось багато органайзерів тканевих. Ну, шикарний автомобіль за 27 тисяч в такому класі я навіть не знаю, що вам ще запропонувати, тому що Audi робить прям топові речі з шикарним спортивним характером. Ось таке спортивне SUV, особливо з бокової частини, вона виглядає досить класно. Тому хто бажає собі такий автомобіль, будь ласка, звертайтесь. Ну а ми тепер переходимо до наступного лота. Наступний лот в класі бізнес-седанів, як на мене, так само прекрасно збалансований, як і Q8 у Audi. Це BMW 5 серії 22 року, пробіг 53 тисячі миль. Як ви бачите, вона в М-пакеті, але це не 530 на 2 літрах, а 540 з 3 літрами турбо. І ось в такій комплектації цей автомобіль є вже максимально збалансованим. Чому? Тому що він дає багато комфорту завдяки довгій базі, виглядає преміально, стильно, солідно, але при цьому не втрачає спортивного характера. І трьохлітровий двигун, який, до речі, у BMW вважається одним з самих надійніших, при цьому це підтверджує. Ми бачимо, що у автомобіля в нас тут розбита передня фара і є невеликі проблеми по бамперу. І саме на ось такий характер пошкоджень ми можемо отримати прям шикарну знижку. Ось ця автівка 22 року з пробігом 53 тисячі миль буде торгуватися в діапазоні 30 тисяч, але при тому, що вона має невеликі пошкодження, можна її забрати буде приблизно за 27 500. І, як на мене, краще трохи переплатити і взяти таку, яка може показати свій характер, аніж більш спокійну двохлітрову версію. Шикарні білі дивани. Після хімчистки, я впевнений, вони будуть виглядати ще краще, майже як нові. Багато електрорегулювань, музика Harman Kardon, М-пакет в нас передбачає пелюстки, електронний щиток приборів та проекцію. Це в нас один з останніх екранів системи мультимедіа NBT. Потім вже пішли iDrive 8 здвоєні щитки. Бачимо, що є і вентиляція, і підігрів. Прикольна вставка також перфорована, два режими пам'яті, присутній масаж і не вистачає, можливо, тільки даху алькантари. Є люк в нас, дивани досить комфортні. Якщо бажаєте дійсно спортивну версію великого седана, будь ласка, до ваших послуг М5. Якщо бажаєте щось більш спокійне, але при цьому динамічне, М550, збалансований варіант 540 на 3 літрах. Ну і спокійний бізнес-варіант буде 530 на 2 літрах турбо. При цьому цій лінійці двигунів на сьогоднішній день якихось прям слабких агрегатів немає, і всі вони їздять подовгу. Шторки в нас покривають навіть ось цю невелику частину. Є друга шторка, на другому ряді мені комфортно досить, і при цьому завдяки довгій базі автомобіль має гарну плавність ходу навіть в спортивному М-режимі. Подивіться, як він виглядає по задній частині, роздвоєні насадки на вихлоп. Мені подобається чорна окантовка навколо заднього фонаря, і вона дуже гарно контрастує зі світовим елементом, який на фоні виглядає навіть увимкненим, коли це не так. Тут у нас поряд, дивіться, Z4, гарний родстер, також на задньому приводі, але при цьому на 2 літрах 20-го року, при цьому з невеликим пробігом 40 тисяч миль. І такі автівки на сьогоднішній день Коштують практично рівно між собою, тому що за більш спортивний характер та кабріолет BMW вважає, що потрібно доплатити. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що обрали для себе саме ви: або шикарний спортивний родстер, або збалансований чотирьохдверовий седан. Ну і хто бажає собі придбати будь-яку з цих автівок, звертайтеся по посиланням внизу. Ну а ми тепер переходимо до наступного автомобіля. 21 рік, 63 тисячі миль пробігу. Гарна комплектація з камерами 360 та дістроніком, але що найголовніше, це в нас комплектація xDrive 45i, що означає в нас наявність повного приводу, 3-літрового турбодвигуна і також підзаряджаємої гібридної установки, що є досить комфортним у міських межах. І при цьому цей автомобіль можна забрати в ось такому ідеальному стані за 25 тисяч доларів, друзі. При тому, що раніше можна було тільки трьохлітрову модель з великим пробігом взяти за 25, а на сьогоднішній день звичайні 3 літра розпочинаються від 20 тисяч доларів США, тільки уявіть собі. Вона виглядає дуже охайною. Бачимо, що заводські диски виглядають привабливо навіть без М-пакету, і вони взагалі ніде не подряпані. Бачимо, що гарний залишок по гумі, нічого не запіскоструєно, не притерто, за автомобілем доглядали. Затонована задня частина. В нас він досить агресивний, при цьому покриває більшу частину потреб, бо є вмісткий багажник, просторий другий ряд, мається фаркоп, додаткові крюки на всяк випадок, якщо ви все ж таки вирішите поїхати на бездоріжжя, датчики сліпих зон, безключовий доступ, як я вже і казав, камери 360 плюс парктроники, 360 плюс дістроніки. В нас, будь ласка, підігрів другого ряду, амбієнт, лаковані дерев'яні вставки, не вистачає тільки Harman Kardon в цій комплектації. При тому в нас білі шкіряні дивани, після хімчистки будуть виглядати шикарно, багато електрорегулювань, звісно, є підтримка бокової зони та в нас розгортання ось цієї частини. Електронний щиток приборів, проекція, один з останніх екранів системи мультимедіа НБТ, дерев'яна вставка на всю центральну консоль, і ось так виглядає в нас ергономіка пасажирського місця. Велика панорама, просторий другий ряд. Ну, друзі, X5 є X5. З ним практично ніхто не конкурує. І, як на мене, на сьогоднішній день X5M є один з найкерованіших кросоверів в своєму класі, при тому, що є більш дорогі та при цьому спортивні версії, такі як Urus, там ще декілька автомобілів, але все ж таки X5 з своєю задачею справляється найкраще. Тому хто бажає собі такий варіант або навіть більш бюджетний, просто на трьох літрах без гібрида, знаєте, що в США вони в цілому стані розпочинаються від 20 тисяч доларів. Ну а ми тепер переходимо далі. Друзі, я впевнений, що ви всі прекрасно знаєте про те, що з США можна придбати, звісно, будь-яку Теслу в електричному класі від Model 3 до Cybertruck. І, до речі, Cybertruck зараз розпочинається за 24-25 рік з маленьким пробігом від 70 тисяч. Але мова не про це, а про те, що є більш преміальна конкурентноспроможна модель від Мерседесу. І це в нас S-клас, а точніше електричний S-клас EQS. 23 рік, і навіть такий автомобіль можна знайти з мінімальним Пробігом всього 7 тисяч миль. В нього навіть деякі елементи ще в плівці. Майте на увазі, що цей автомобіль в нас в кузові SUV, але при цьому ви можете придбати такий самий за такий самий прайс в кузові седан. І він, до речі, має бути з точно такою ж назвою. Він може бути EQS 450 як SUV, так і в кузові у нас седан. І при цьому те ж саме стосується і більш заряджених версій, таких як EQS AMG і EQS 580. Відрізняється тільки потужність нас. Автомобіль з непоганим розгіном, звісно, буде менше аніж 6 секунд. Дуже великий довгобазний в нас простора. Подивіться, наскільки широка дверна карта по відношенню до водійської. Гарний запас ходу та дуже маленький аеродинамічний супротив. Електричні ручки, спрацьовує в нас безключовий. Відчиняємо і подивіться тільки, яка картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Звісно, тут по рівню салону з Теслою, тим паче Model Y, порівнювати немає ніякого сенсу. Прикольні подушки в нас в комплекті з алькантари, шикарні дивани, рульове колесо в білому кольорі з чорною глянцевою вставкою, є вентиляція, підігрів, звісно, фірмова музика Бурмістер від Мерседесу. Також у нас всі можливі електрорегулювання, прикольні вставки і дуже-дуже багато в цьому автомобілі амбієнту. Особливо це буде видно вночі. Ось так все це виглядає з водійського місця. Тут у нас величезний екран, можна використовувати внутрішні камери як регістратор, що досить комфортно. Є велика панорама одна і, звісно, не забули про другу. Ось так у нас виглядає ергономіка другого ряду, друзі. Ну і що саме приємне в цьому автомобілі, так це те, що ви отримаєте S-клас, але при цьому по цифрам він коштує набагато дешевше, ніж ви можете себе уявити. Конкретно цей автомобіль можна забрати приблизно за 44-45 тисяч доларів, тому що пробіг всього 7 тисяч миль. Але якщо ми беремо сучасний EQS 24-25 року з пробігом 40-50 тисяч миль, його можна взяти повністю в цілому стані, розпочинаючи від 33-34 тисяч доларів США, друзі. І для електричного автомобіля такий пробіг є взагалі не критичним. Ви самі все це прекрасно розумієте. Давайте тепер швиденько подивимося на другий ряд. Ось так у нас тут все виглядає. Багато підсвітки бачимо. І там ще третій ряд компактний, який складається і трансформується в гарне багажне відділення, друзі. Тому ідеальний варіант, якщо ви бажаєте комфорт, але не бажаєте дуже багато переплачувати. І є у вас можливість заряджати ось такий автомобіль. Ну а ми тепер переходимо до останнього лота на сьогодні. Цікаво, що там буде. Давайте дивитись. Ну і останнім в нас буде ось це автомобіль, який кожного дня на дорозі не побачиш. Якщо хтось не знає, як він називається, то це Volkswagen ID Buzz. Якщо комусь дійсно цікаво, ще яка комплектація, вона називається Pro S, і це повністю електричний ось такий бусик, який має відсилку до попередніх моделей Volkswagen Transporter, які ще в свої роки виглядали як такі хіппі автомобілі з круглими фарами, схожими на Porsche 911. При цьому це повністю сучасний електричний автомобіль.
з дуже цікавим та насиченим дизайном. Це йому не заважає мати гарні опції, такі як Distronic, парктроники 360 та камери в нас. У нас, будь ласка, подивіться, напівзакриті диски, гума Continental, він в двохкольоровій розцвітці, повністю затонований. Біло-голубий виглядає досить прикольно, і на такому було б дуже гарно відправитися кудись у велику подорож разом з гарною компанією. По задній частині в нас досить такий прямокутний монофонар. Прикольні ось тут рішення, вони якби мають скривати вихлоп, але насправді ви ж розумієте, що вихлопу ніякого немає. І так як ми вже підійшли з задньої частини, давайте подивимося на багажне відділення цього великого бусика. Тут в нас не дуже багато простору, тому що на даний момент в нас розкладений третій ряд. Але якщо його скласти, ми зараз це спробуємо разом з вами зробити, я думаю, що він буде виглядати вже набагато, набагато більшим. І має це робитися якось дуже досить просто, і це, звісно, так воно і робиться. Ось так трансформуємо. Наскільки я знаю, можна ще потягнути за це, підняти і там повністю поставити вертикальне це крісло. Електропривод на кришці багажнику є. А поки комусь цікаво, такий повністю новий автомобіль, він без пробігу, можливо, це варіант з шоуруму, обійдеться на аукціоні за 45-46 тисяч доларів приблизно. Прикольні килимки, просторий другий ряд. У другого ряду є підігрів, швидке складання, але при цьому механічне. Давайте спробуємо, як воно працює. Дуже гарно та швидко. У третього ряду бачимо свої вікна присутні і присутні декілька органайзерів і роз'ємів Type-C, а також динаміки системи мультимедіа та воздуховоди разом з освітленням. У другого ряду невеликим недоліком я бачу, що відсутня в нас своя панель на клімат, але ви ж маєте на увазі ще й бюджет. Електрична ручка, так само як в Сієнах і подібних автомобілях, працьовує досить швидко і гарно. Безключовий присутній. Відчиняємо і давайте дивитися на водійське місце. ВАГ залишив свою стандартну ергономіку з сучасними елементами, такими як ось ці кнопки на освітлення, ось ці вставки я вже бачив в декількох моделях, але все ж таки намагалися зробити щось більш цікавим, аніж зазвичай у них є. Наприклад, по ось цій дверній карті прикольне поєднання кольорів та вставок. Є пам'ять, є електропривода, подивіться, які прикольні сидіння з індивідуальними підлокітниками. Два ключа в нас в комплекті. Бачимо, яка в нас невелика панель електронна, 56% залишок, і це в нас означає приблизно 130 миль, не кілометрів, а саме миль запасу ходу. Вже сучасний в нас мультимедійний екран, великий, насичений. Тут є в сидіннях, до речі, і вентиляція, і підігрів. Система працює швидко. Досить швидко відзивається. Давайте я вмикну собі. Ага, є масаж. Вау, оце вже дуже гарно мене радує. Багато роз'ємів Type-C. Тут у нас розташовані кнопки для того, щоб відчиняти з будь-якої сторони дверцята або зробити одночасне відчинення. Велика торпеда, досить далеко знаходиться лобове скло. Як в усіх сімейних автомобілях, багато органайзерів, в дверних картах, в торпедах є бардачок тут, є бардачок тут. Разом з підстаканниками. Дивіться, я відкрив у нас дверцята і побачив, до речі, що я помилився. Я казав, що у другого ряду немає панельний клімат, але це не так, вона є. Вон вона знаходиться на даху. Ну, прикольний варіант.
Давайте дверцята зачиняти. Жалко, що тільки ось ці не можна зачинити кнопкою. У нас селектор тут ось такий прикольний у вигляді ручки, як у Мерседеса схожий, і оновлене кермо разом з підігрівом, до речі. Класний автомобіль. На такому було б дуже класно відправитися кудись у подорож, як я вже казав. Ну і хто дійсно зацікавлений в такому варіанті, ми можемо без проблем підібрати, можливо, іншу кольорову розсвітку, якщо вам потрібна, або пригнати саме цей. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні був випуск. Було багато автомобілів. Сподіваюся, вони вам всі сподобалися. Наступного разу будемо намагатися показати вам ще більше всього цікавого. І якщо ви бажаєте це побачити і не пропустити, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш аккаунт. Також ставте вподобайки цьому відео і в описі під цим відео ще раз нагадую, що будуть всі посилання для того, щоб звернутися до нас. Ми підібрали вам ідеальний автомобіль зі США за дуже вигідний прайс і пригнали його повністю під ключ в Україну. Ну, вам всім до побачення і побачимось разом з вами в наступних відео. Нехай щастить!